Поміж питань порядку денного на аграрній комісії гостро стояло питання перерозподілу земельних ділянок, зайнятих полезахисними лісовими смугами. Таких на Полтавщині близько 30 тисяч гектарів. В управлінні лісового господарства говорять, це справа Держгеокадастру. Останні ж не визнають себе розпорядниками.
Держгеокадастр не визнає себе розпорядником саме лісосмуг, мотивуючи це їхнім віднесенням до лісів. З іншого боку, обласна державна адміністрація також не визнає себе розпорядником. І ми маємо певну правову колізію.
До 10 соток ми розпоряджаємося, як землі сільськогосподарського призначення, після 10 соток, а фактично лісосмуга не може бути менше 10 соток. Ви розумієте, що таке поле 100 гектарів.
Ця проблема не вирішується вже протягом декількох років. Відтак цього разу депутати вирішили винести рішення на сесію обласної ради.
Що силою власті глави адміністрації передати всі лісосмуги землевласникам на період вияснення питання про ці лісосмуги. Прилягає поле, от поле йде, дві лісосмуги.
Ще одна проблема, озвучена на комісії – діяльність Гадяцької школи бджільництва. Освітяни вважають роботу закладу нерентабельною. Виділені ж кошти можна перенаправити на потреби інших закладів.
Якщо порівняти вище аграрне училище, то там навчається на сьогоднішній день більше ніж 460 учнів. Цьому ж навчальному закладу навчається 78 учнів.
Але 4 роки навчається.
Якщо взяти по потужностях і будівлях, то це десята частина, може, тієї будівлі.
Перший заступник голови облради Євгеній Холод має свою позицію щодо цього. Переконує, не можна втратити тих фахівців, яких готує училище.
Якщо його передати і злиття це буде, це ми просто втратимо це училище, так чи ні? А ми не маємо права. Тому я вважаю, що ці 800 тисяч, ви розумієте, якщо на чашу вагів поставити, що дорожче для обласної ради, зекономити 800 тисяч чи втратити отих фахівців і втратити взагалі підготовку кадрів по цій галузі, а ми знаємо, що бджолярство є активною галуззю нашого аграрного комплексу і досить таки динамічно розвивається.
Депутати вирішили провести засідання виїзної комісії в Гадячі. Після аналізу ситуації на місці і буде вирішена подальша доля навчального закладу.